Менше ТДП. Тобі не потрібно купувати якийсь супер-мега величезний кулер, щоб охолоджувати процесор AM4 сокету, тому що зазвичай у них ТДП не перевищує 60-70 Вт. Натомість, як у Ксеонів, від 120 і далі, як тиск. На AM4 буде достатньо якоїсь дешевої башти, щоб температури не переходили критичні значення. На Ксеонах, в принципі, через велику площу дотику теж температурами проблем не буде, але там вже треба більший кулер специфічний, просто щоб він це все покрив. Тому з тими 120 ватами проблеми почнуться лише, якщо в тебе поганий кулер. У мене, наприклад, цей процесор охолоджував достатньо масивний кулер з двома вертушками, тому температури не підіймалися більше 50 градусів. А Ryzen 5 2600 охолоджувала дешева RGB башта, яка теж справилася зі своєю задачею на ура, як ми бачимо по температурам. Легше придбати. Легше придбати. Тепер переваги ксеонів над AM4, якщо такі є. Нижча ціна. І в цілому завжди так було, що непотрібні речі були завжди дешевшими, аніж потрібніші і актуальніші. І, напевно, єдина перевага, яка тут є справді суттєва,